Мотоцикл чи шахед, автомобіль чи, можливо, вже приліт, гадають коростенці, коли під час повітряної тривоги та й навіть у комендантську годину чують шум. Транспорт створює все більше проблем для містян, і вони проявляються по-різному, заважають своєю кількістю.
Подивіться, скільки машин. До війни не було такого. Де базар, де аптеки, пройти не можна.
Під час форс-мажору перейти дорогу ще той виклик.
Проблема в тому, що не это, світофор не робить і не можуть поставити этого, регулювальщика на центрі. Люди під машини чуть не попадають. Що це за бардак, в конце концов? От. Ментов як так, то хватає, щоб людей по селах хватати і все. От. А щоб е, поставити регулювальщика, то немає.
Це проблема п'ятого серпня, але ми вийшли на вулиці Коростеня поговорити про те, що хвилює з початку повномасштабного вторгнення, а саме гучні звуки під час повітряної тривоги.
Та ще, знаєте, другий раз вечором їде так, як ото тормоз. Звісно, заважає.
Ти сидиш і не знаєш, що це летить на тебе.
Летять шахеди, а ми думаємо, що вони летять, а то мопеди летять, а мотоцикли їздять.
Особливо ввечері. У мене тим більше маленька дитина, яка хоче спати.
Вже до цих сирен ми попривикали, а ці придурки то їздять. Угу. Да так, що аж ось їх мале, мал, правнучка, як спить, так і встала.
У деяких мотоциклів є такий шум, такий, як чисто у мопедів. І тому і починаєш дуже прислуховуватись, і <laughs> такі справи виходять.
Ну, коли спимо, так вони їздять. Вони їздять і не дають спати. Так.
А коли повітряна тривога, то ви не плутаєте їх з чимось страшним?
Ні.
Ні. Ну, а чим заважає? Що ви так раненько спати лягаєте, чи вони всю ніч їздять?
Всю ніч.
Баба сидить у хаті, нікого нічого не чує.
Мабуть, заважає, але я живу не в городі, я в селі.
А, у вас в селі порушників немає?
Немає.
Я не місний, не звідси, не з Коростеня, я з району.
З району.
Да, да,
ну, ми вже зрозуміли, що в селах спокійно, це тільки місто гуде.
Село є село.
У деяких громадах введено так звані режими тиші. Це заборона на шум, виробничий, транспортний чи будь-який інший, який може злякати громадян або дезорієнтувати військових, які захищають повітряний простір. У Коростені таких обмежень немає, хоча деякі наші співрозмовники вважають, що варто було б ввести. Втім, що у Коростені точно є, то це комендантська година, яка діє з двадцять четвертої нуль нуль до п'ятої ранку. Але чи дотримуються її містяни?
Ну, ми лягаємо спати, то я особо не, не чую. Чи ще.
Ви дотримуєтесь?
Ну, ми дотримуємось, так. Да.
Бо трошки неправильно вона, ця комендантська година. Для кому, комусь можна в комендантську, а комусь не можна ходити, їздити, ну, передвигатися.
Комендантська година у Коростені діє, люди її дотримуються, хтось це контролює?
В центрі міста абсолютно не діє. Плюс того, що людина якась магнітофон виносить, оце музику включає, і люди, як кажуть, не відчувають, що це війна.
Не знаю, як вони на це все дивляться.
Є і альтернативна думка.
Міліція чи поліція, хто там? Ну вони ходять, ходять, і все як положено, тільки комендантська час. Попробуйте, чи ой, вибачте, чим когось ви зустрінете на вулиці. Ми дивимося з балкону, немає ніде нікого, наші всі вимерли.
А в якому районі ви проживаєте?
В самому центрі міста.
Да?
Да.
Я саме в цьому будинку живу, і вікна виходять саме на центральну площу, тому заснуть, особливо навіть буквально вчора вони так кричали. Плюс того, що жарко в квартирах, і вікна приходиться закривати, діти малі не можуть заснути, крутяться постійно.
Ну, у вас зараз є можливість до них звернутись, що б ви їм сказали, цим порушникам?
Будь ласка, не ганяйте так сильно, ми хочемо спати. Ага.
Це була думка громадян. Важливо дізнатись і позицію правоохоронних органів стосовно громадського порядку та обмежень, пов'язаних з війною. На коментар поліції чекаємо в наступних сюжетах.